Генеральна прокуратура України оголосила про підозру міністру оборони та раднику президента Росії, а ще шістнадцятьом високопосадовцям та військовим вищого ешелону Кремля. За словами генпрокурора України Юрія Луценка, правоохоронці зібрали низку доказів, які підтверджують, що ці російські чиновники розв'язали гібридну війну на території України, що переросла у повноцінну окупацію частини нашої держави.
Міністерства оборони Російської Федерації із Грації.
Такі дії призвели до загибелі більш ніж двох тисяч українських військових і завдали збитків країні на суму майже у півтора трильйони гривень.
Я можу продемонструвати навіть лист компанії, міжнародної компанії D H L, яка повідомляє.
Генпрокурор заявив, усі вісімнадцять осіб отримали повістки за місцем роботи і оголошені у державний розшук.
Ми будемо відразу після завершення державного розшуку, так вимагає від нас законодавство його певний час проводити, встановивши, що цих громадян немає на території України, передавати справу у міжнародний розшук. Це може забрати від п'ятнадцяти днів до місяця.
Чотири десятки снарядів із забороненої важкої артилерії випустили бойовики по опорних пунктах сил АТО в Новобахмутівці. Про це повідомляють у штабі антитерористичної операції. В Авдіївці та Новоселівці другій незаконні збройні формування вели вогонь із мінометів. В Пісках застосовували ручні протитанкові гранатомети. На Маріупольському напрямку бойовики із ста двадцятиміліметрових мінометів вели вогонь по українських позиціях у Красногорівці. Бійців у Широкиному обстріляли із мінометів та гранатометів. У Гнутовому та Водяному застосовували автоматичні гранатомети, а у Гранітному – стрілецьку зброю. Міжнародний валютний фонд до кінця цього місяця не розглядатиме виділення Україні чергового траншу фінансової допомоги. Цього питання немає у порядку денному Ради директорів ем ве еф, опублікованому на офіційному сайті. Нагадаємо, раніше міністр фінансів України Олександр Данилюк висловив сподівання, що надання наступного кредитного траншу фонд розгляне до кінця цього серпня. Після лібералізації візового режиму українці зможуть їздити без віз майже до ста країн світу.
Ем Зе Ес будуть працювати Гена Афанасьєв і Юра Луценко, які нам потрібні реальні ресурси для того, щоб відбивати російську пропаганду.
Про це заявив глава вітчизняного ем зе ес Павло Клімкін під час наради послів у Києві. Він зазначив, що запровадження безвізового режиму може відбутися у найближчі кілька місяців.
Дуже нас підтримують з того, щоб думати над логістичним забезпеченням посольства, а починав думати саме з того фінансування, для того, щоб кожен, я сказав,
Нині триває технічна підготовка. Також міністр виокремив і інші головні питання для української дипломатії. Серед них збереження санкцій проти Росії, звільнення політичних в'язнів. Павло Клімкін передбачає, що українське питання опиниться у центрі обговорень на саміті Великої Двадцятки у Китаї цього вересня.
що я зробив сьогодні і що я маю зробити для того, щоб подолати російську.
Безробіття – біч сучасної України. Через цю нагальну соціальну проблему та ще й за умов щоденного зростання цін та тарифів без роботи вижити неможливо. Найважче боротися за вакантні місця переселенцям, учасникам АТО та випускникам вишів без досвіду роботи.
Прийшов влаштовуватись позавчора. Пройшов тільки що тести, Пройшов е, співбесіду. Завтра на психологічні тести направлення. Дуже сложно попасти, звісно.
З роботою дуже тяжко. Вимагають, щоб, по-перше, був стаж роботи, який неможливо знайти, тому що в нас в Україні замкнуте коло. Людина, яка виходить з університету, вона хоче зразу піти на роботу, отримати той стаж. Але ти приходиш і тебе запитують, в тебе є стаж? Ти говориш, немає. Ну тоді йди на вулицю.
Робота є для всіх, за достойну варто поборотися, переконана більшість працюючих українців. Радять не покладатись на соціальні центри, а шукати власними силами, намагатися переконати роботодавця, що саме ви йому потрібні та бажаєте працювати.
Насправді, якщо у вас є якась ціль, от, це абсолютно не складно. Якщо у вас, наприклад, немає якоїсь там попереднього досвіду якоїсь сфери виконання, то це не є абсолютно проблема. Якщо у вас є бажання і хист, то, в принципі, роботодавець на це звертає увагу.
Человек должен сам делать все для того, чтобы найти работу. По поводу того, что, вот, допустим, многие люди просто подходят, да, просят там деньги. Это огромнейшая проблема именно Украины, потому что э, человек, у него есть руки, ноги, у него есть голова, он может работать кем угодно. Когда люди говорят, что нету денег, а, можно пойти р- работать элементарно за там три-четыре тысячи кассиром. Это лучше, чем ноль.
На початок року за одне робоче місце боролись рекордні дев'ятнадцять безробітних, розповідають фахівці центру зайнятості. Серед молоді третина без роботи. Ці цифри зростають, адже ледь не щодня відбуваються так звані реформи та люди підпадають під скорочення.
Сьогодні в службі зайнятості зареєстровано двадцять п'ять відсотків від загальної кількості та держслужбовці. На мину-, минулого року їх було тільки тринадцять, тобто майже в два рази більше. Сьогодні майже сорок п'ять відсотків в службі зайнятості зареєстровано безробітними тих, хто має вищу освіту. Знову висновок. Вища освіта, на превеликий жаль, не дає сьогодні гарантії того, що людина має велику перевагу на ринку праці.
Незважаючи на масштаби безробіття, центр зайнятості повідомляє про брак фахівців виробничих професій. Не вистачає робочих рук швейній промисловості та сільському господарству.
Звичайно, у нас ай ті-сфера достатньо, якщо це фахівці високого гатунку затребувані, відповідного напрямку технологи, є достатньо вакансій в фармацевтичній галузі, ну і менеджери.
Якщо не вдається знайти роботу відповідно до освіти, експерти радять не опускати руки і опанувати нову професію, адже курси перепідготовки з багатьох спеціальностей існують давно. Крім цього, фахівці радять особливо в період фінансової кризи звернути увагу на своє хобі. За статистикою, такі люди кардинально змінили своє життя на краще та почуваються щасливими.
Цього року значно збільшилася кількість першачків. Нині подано тридцять дві тисячі заяв до київських шкіл. А це значно більше, ніж минулого року, стверджують експерти. У столичній міській адміністрації натомість запевняють, до такої кількості учнів школи готові. Крім того, вже з вересня навчання у початкових класах проходитиме за полегшеною системою. Збільшення інтерактивних занять та зменшення навчального навантаження допоможе в подальшому правильно користуватися отриманими знаннями, певні фахівці. Також до кінця року задля безпеки учнів планують встановити відеокамери в усіх навчальних закладах столиці та залучити патрульних.
Відповідно, на сьогодні у нас постала потреба створити дев'яносто вісім додаткових перших класів. Ми їх уже створюємо. На сьогодні відбуваються ремонти у приміщеннях, де є можливість прийняти ці додаткові класи. Десь ще там, знаєте, з минулого, десь була там автошкола, десь ще десь в оренду здавалася частина приміщення. Сьогодні ми ці договори не поновлюємо, а навпаки, от саме на таких звільнених приміщеннях в школах відкриваємо нові класи.
Мы сейчас обучили сто тридцать патрульных полицейских, которые будут закреплены в четырех пилотных местах, городах Украины за школами, это Киев, Ивано-Франковск, Одесса и Львов. Они обучены быть школьными офицерами и методологии давать новые умения и навыки.
За двадцять п'ять років незалежності Україна здобула організаційно-політичну та енергетичну самостійність від Росії. Це цивілізаційний прорив, каже перший президент України Леонід Кравчук. За його словами, наша країна з часів здобуття незалежності завжди була серед стратегічних інтересів Кремля. Але, на думку Кравчука, якщо Росія таки піде в атаку з метою захоплення українських територій, то серйозно поплатиться. По-перше, на наших землях зустріне серйозний опір, а по-друге, цивілізований світ ізолює агресора. Що ж до втраченого Криму, то Кравчук певен, повернення півострову під протекторат України – питання часу. Своєї вини в анексії Криму та деяких територій Донбасу не відкидає. Каже, ще у дев'яносто першому треба було ухвалити документи, що забезпечили б децентралізацію. Адже Росія скористалася відсутністю в Україні повноважень на місцях.
Не відпустять. Це нам треба знати. Тому ми самі маємо від них відійти. Я не випадково назвав, я маю на увазі від Росії, цивілізаційним проривом наше відокремлення енергетичне, організаційно-політичне, матеріальне, залишились ще деякі е, ну, сімейно-побутові, а може історично-національні моменти, які ще зв'язують не всю Україну, а деякі регіони України з Росією.
Українською мовою привітала нашу державу з Днем Незалежності президент Литви Даля Грибаускайте. Посольство цієї країни опублікувало відеозвернення у соцмережі. Грибаускайте закликала українців зберегти єдність на шляху реформ.
Творіть свою країну самі і своїм прикладом. Дорогі українські народи, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. двадцять п'ять років тому ваш народ вирішив творити незалежну країну. Бережіть єдність на складному шляху реформ. Творіть свою країну самі і своїм прикладом надивайте інших. Прагніть до такої країни, про яку мрієте. Лишайтеся рішучими. Ви обрали правильний шлях. Литва з вами. Слава Україні!